Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити декілька е, доларів, а можливо навіть і тисяч доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, ми будемо заробляти на біржі WhiteBit. Насамперед вам необхідно перейти за цим от моїм реферальним посиланням, зареєструватись на біржі та пройти верифікацію. Відразу після чого ми приєднуємось ось до цієї акції. Ось тут, тут зліва буде кнопка «Зареєструватися». Буде також на англійській писати. Ось в мене вже пише Choose a Gifts, а тут ще буде зліва кнопка реєстрація. Нажміть на неї. Після чого просто закиньте собі на баланс одинадцять ю ес ді ти і отримайте на баланс плюс десять доларів виводних по закінченню даної акції. Далі ми можемо прийняти участь ще в наступних акціях. Приміром, купити тисячу токенів ей ті ейч, це орієнтовно близько шістдесяти шести доларів, і маємо шанс виграти плюс тридцять три долара по цій акції. Ось ви можете безпосередньо нажати на посилання, і вам відкриється, вам відкриється такий от блог, де інструкція, де всі умови акції. Так, після чого так, ми також можемо купити на вибір дев'ятсот, тисяча чотириста або ж дві тисячі двісті токенів хай. Це орієнтовно п'ятдесят вісім, дев'яносто, сто сорок два долара. Ці от токени можна відразу продати, і ми також маємо шанс виграти плюс двадцять, двадцять шість або ж тридцять дев'ять доларів. Також ми можемо отримати без вкладень тридцять доларів по цій акції. Тут бачимо, що нам необхідно просто виконати квіз. Бачимо підписатися на одну із соціальних мереж, опублікувати сторіс і заповнити форму. І п'ятдесят переможців отримають по тридцять доларів виводних. Так, наступна акція. Це ми можемо виграти сто доларів або ж iPhone шістнадцять. Тут нам необхідно просто натиснути на кнопку «Взяти участь», поповнити торговий баланс і активувати функцію «Автоінвест» на суму від п'яти доларів. Так, наступна акція. Це ми можемо отримати двадцять п'ять доларів за відкриття віртуальної <clears throat> і фізичної карти. І також е, можемо отримати десять тисяч доларів, е, якщо е, наше відео сподобається про карту. Ось бачимо, п'ять тисяч учасників гарантовано отримають по один е, дабл ю бі ті.
типа токенів WhiteBit за замовлення фізичної карти WhiteBit Nova. Дивіться, зараз для України вони по суті не дають відкрити фізичну карту. Але є така невеличка хитрість. Те, що ви реєструєтесь, подаєте заявку на відкриття карти, вказуєте свою українську адресу, після чого там буде кнопка вказати європейську адресу і отримати карту миттєво. І по суті ми можемо зайти на такий от сервіс, він називається Wise. Так. Wise. І ось ми на ньому, якщо ви на ньому вже зареєстровані, то там в налаштуваннях можна змінити інформацію про себе, по суті, вказавши європейську адресу, там далі сформувати відразу виписку по вашому рахунку і надіслати для WhiteBit. І таким от чином вашу карточку випустять миттєво. І ви зможете отримати цю от карточку на свою українську адресу. Ось такий от лайфхак, тому можете користуватись і отримати відповідно двадцять п'ять доларів за створення карти, і також можете виграти десять тисяч доларів, якщо ваше відео виявиться найкращим про дану карточку. Також ми можемо отримати двадцять чотири долара без вкладень по наступній акції від WhiteBit. Так, що у нас тут просять зробити? Зареєструватися, підписатися, залишити коментар та зробити мем і опублікувати його на сторінці, відмітивши тег WhiteBit мем і заповнити форму. Угу. Також ми можемо отримати двадцять доларів без вкладень по наступній акції. Тут просто підписатися на WhiteBit, зібрати код із п'яти відповідей і підтвердити курс. Ну і наступна акція — це ми можемо виграти безкоштовно мерч. Мерч у них досить крутий, тому рекомендую також скористатися. Бачимо, підписатися на WhiteBit, поставити лайк та написати в коментарях до цього допису своє найкреативніше криптопобажання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ця акція, бачимо, вже завершена. Ну, відповідно, тому дивіться, як мінімум ви можете винести з цієї біржі від десяти доларів. Вам необхідно просто зареєструватись на біржі WhiteBit за моїм посиланням, пройти верифікацію та закинути собі на баланс одинадцять доларів. І вам прийде також плюс десять доларів виводних по закінченню цієї акції. Також можете виконати ці, ці наступні акції і також претендувати на якусь нагороду. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.